Всім привіт! Далі на черзі Golf два. Замінювати буду скло лобове та рівняти ось дах, щоб це скло зайшло. Як бачимо, скло вже зняте. Лобовик знятий. І обшивка також знята. Відкручений тут болт. То все відійшло знизу, і там болт зверху також, і старенька обшивочка також знята. Тут болти, тут. Там вони держаться і тут, і тут. І ця ручка також знята. Чекайте і до зустрічі. Дали герметику трішки висохнути, так як тут до цього скла навіть не було герметика. Але воно вроді якби власник казав, що е, не було потьоків. Але на всяк випадок дали трішечки герметика. Як бачимо, скло на місці. Сьогодні якраз пройшовся дощ. І тут потьоків немає. Все сухе, нічого не тече. Все супер. Тут, коли скло було, тут була калюжа води. Це все було набрато водою. А тепер все супер. Е, і так, це все плюс-мінус повирівнювано. Дах. Е, ще замовив собі рівняти цей дах. О, то набір входить термоклей та такий пістолетик витягувати без шпаклівки. Шпаклівка наноситися не буде. Буде вирівнюватися ці вм'ятини. Все так, без шпатлівки. Тут загнено. Дах також.
Дивіться попередній відос шортс, який цей дах був. Вже плюс-мінус рівний. В наступних відео далі буде, як я це все буду ідеально рівняти.